Семінару, онлайн-семінару, це верифікація стандартних методик вимірів. Давайте ми трошки з вами, перш ніж говорити про взагалі питання, завжди, як я кажу, що заважало побудувати Вавилонську вежу, це те, що люди розмовляли на різних мовах. Досить часто спеціалістам в області аналітичної хімії важко прийти до якогось загального розуміння проблеми, поки не відома і не оговорена термінологія, щоб ми всі з вами говорили на одній мові. Отже, терміни, зараз будуть деякі важливі терміни, з якими нам так чи інакше буде потрібно мати справу кожного разу, коли ми, весь час, коли ми будемо говорити про верифікацію, деякі важливі терміни, щоб всі речі називали одними іменами. Отже, методика вимірювання. Давайте почнемо з базового терміну. Чим ми займаємося? Ми займаємося верифікацією методик вимірювання. Про що буде йти мова, коли ми говоримо про методику? Методика вимірювання – це детальний опис вимірювання відповідно до одного або більше принципів вимірювань та даного методу вимірювання, що базується на моделі вимірювання і включає обчислення, необхідні для результату вимірювання. Це означення взяте з міжнародного словника термінів по метрології, і воно дає базове, да, розуміння, про що йде мова, коли ми говоримо про деяку методику вимірювання. Вимірювань в світі дуже багато, і те, чим займається кількісний хімічний аналіз, аналітична хімія, випробування – це теж вимірювання. До речі, шановні колеги, я зараз дам невеличку ремарку. Я так розумію, що серед слухачів можуть бути слухачі з різних сфер, не обов'язково хіміки, не обов'язково випробування в хімії. Я, до речі, не знаю, звідки наші слухачі. Деякі просто зауваження щодо цього. Як ви розумієте, я сам хімік, і я в основному працюю в області кількісного хімічного аналізу. Але нам треба з вами розуміти, що оці всі ідеї, які будуть викладені сьогодні щодо верифікації методик, вони абсолютно справедливі під будь-які випробування. Вони випробувають, це справедливо і для хімічного аналізу, це справедливо для випробувань в області механіки, оптики, акустики, електрики чи будь-яких інших, де існують стандартні методики випробування. Просто нам треба розуміти, що хімічний аналіз – це також випробування, це також вимірювання.
Але знову ж таки, ще я, мабуть, хотів зробити одну ремарку, перш ніж іти далі, що не зациклюйтесь на сьогоднішній презентації і наступних завтрашній на конкретних якихось прикладах. Тобто ваша задача буде зрозуміти основну ідею, яка лежить в основі цієї процедури верифікації методики вимірювання. Тобто тут немає, ви не повинні прив'язувати строго до тих прикладів, які навожу я. Треба, ще раз, треба розуміти просто ідею, як це працює. Але конкретні приклади – це всього лиш конкретні приклади. Я можу замінити масову частку сахарози в меді на випробування міцності якогось об'єкта на розриві, насправді буде абсолютно те саме, як би це дивно не звучало. Отже, що таке методика вимірювання? У нас прозвучало. В принципі, існує ще одне означення, що таке методика вимірювання. Воно взято вже з деякого національного стандарту. Документ – це документована сукупність операцій і правил, виконання яких забезпечує отримання результату аналізу речовини або матеріалу, об'єкта аналітичного контролю з встановленими характеристиками точності, тобто характеристики похибки або показниками невизначеності, а для методик визначення якісних властивостей з установленою достовірністю. Отже, нам треба розуміти, що існує деякий принцип вимірювання, наприклад, це може бути випромінення світла збудженими атомами. Існує метод вимірювань, який ґрунтується на даному принципі вимірювань. Ну, на принципі вимірювань випромінення світла збудженими атомами ґрунтується метод атомно-емісійна спектроскопія. Насправді, метод тієї ж атомно-емісійної спектроскопії, він може технічно бути реалізований різними способами. Він може бути реалізований з індуктивною плазмою, він може бути реалізований з електричною іскрою або в самому простому варіанті як полуменева емісія <coughs> для визначення калію натрію. Ну і, власне, на основі даного методу вимірювань у нас базується методика вимірювань. Наприклад, це може бути ДСТУ ISO 11885, якість води, визначення 33 елементів методом атомно-емісійної спектрометрії з індуктивно зв'язаною плазмою. Отже, що